Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ось чому найімовірніше Порошенко не спішить повертатися в Україну і прикривається піаром на благодійних справах. Як стало відомо, ДБР завершило досудове розслідування щодо Сивочолого, підозрюваного у держзраді та сприянні діяльності терористичної організації. Цитата каналу. Про це повідомила начальник відділу організації прийому громадян, розгляду звернень та запитів управління забезпечення діяльності ДБР Оксана Згіблова. Наразі слідство відкрило стороні захисту доступ до матеріалів досудового розслідування. Після ознайомлення ДБР повинно скерувати обвинувальний акт стосовно Петра Олексійовича Порошенко до суду. Після цього він стає обвинувачуваним. Крім цього, ДБР повідомило, під арештом, накладеним Печерським райсудом у січні 22-го, продовжує перебувати низка активів та майна екс-президента. Нагадаємо, підозру Порошенко 20 грудня 21-го підписав виконувач обов'язків генпрокурора Олексій Симоненко. Згідно з текстом підозри, Петро Порошенко, як стверджує слідство, здійснював дестабілізуючу діяльність проти України в 14-15 роках. До його спільників у справі належить кум Путіна Медведчук, колишній міністр енергетики та вугільної промисловості Демчишин і бізнесмен Кузяру. Усі вони, за версією слідства, організували закупівлю вугілля на держшахтах Донецької і Луганської областей в той час, коли ці підприємства фактично перебували під контролем роснайманців та терористичних організацій ДНР, ЛНР. Правоохоронці стверджують, що Порошенко виконував координаційну роль у цій справі, в тому числі впливав на кадрові питання у вищих ешелонах влади. Зокрема, йому приписують призначення нового міністра енергетики та вугільної промисловості Володимира Демчишина замість Продана. Докеруватися Сивочолий тепер відгрібає. То так йому і треба, за усі нечисті вчинки не можна лишатися безкарним, кажуть у каналі. Чекаємо продовження історії і сподіваємося на вдалий результат. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і пишіть свій коментар.